Покажу вам останнє замовлення з минулого каталогу. Це все під замовлення. Дивіться, який великий кремчик для ніжок. Авокадо та алоє вера. Це зволожуючий та у нас більш такий жирніший кремчик. Зараз дуже буде гарно взимку та восени, щоб ніжки наші насолоджувались. Далі це такий у нас гель для душу. Він з динькою. У мене такий більш великий об'єм, дуже класнючий, він густенький, дуже гарно милиться і такий літній аромат диньки. Далі це кремчик для рук. Парфумований, у мене зараз пахне <laughs> цим кремчиком не тільки ця коробочка, а ще й вся кімната. Далі це у нас мільце з цієї ж серії, що і гель для душу. І ось така тональна основа The One. Вона у нас адаптивна. Зараз також на ній є гарна знижка. Ціна класнюча ще в цьому каталозі. Хто не встиг, замовляйте. Вона саме така більш щільна, але не обтяжує шкіру. Тож подивіться, у кого закінчиться своя тональна основа, то замовляйте. І ще такий комплімент, подаруночок замість доставки, <laughs> міні-помадка. Але, знаєте, я була здивована, що це матова помада і такий непоганий колір.